Стоїть поліцейська машина з логотипом поліція, ресторан «Версаль». І щось туди пакують. Бачок, а що це ви робите?
Я?
Да. Як це так? У вас що, державна машина з логотипом поліція для перевозки продуктів харчування? Це ви так на службі, бачок? Ресторан «Версаль». Нормально, хлопці. Це що будемо святкувати? Добрий день! Нормально, хлопці, що це таке робиться? Робочий день, ви чого по ресторанах ходите?
Хто ходить?
Як це? Бачок он рибу повіз, ви, бачу, пепсі носите. Що це таке коїться, га?
Що, не можна занести?
Розказуйте. Чому не на лінії бойового зіткнення з ворогом?
Що вам?
Це нормально, хлопці в окопі вихідного немає, ви собі по ресторанах гуляєте.
Що ви кажете?
Що я кажу? Вас повідомив про це орган досудового розслідування, що я вам кажу?
Що?
Га?
Що вам треба?
Ну, посвідчення показуємо. До повного ознайомлення, давайте.
Ну,
Давайте. Кобальчук, ви теж не тікайте, будь ласка, посвідчення до повного ознайомлення.
то ви ж знаєте.
То як це ви знаєте? Без сторонніх предметів, будь ласка.
Ні. Я вам показую посвідчення.
Прізвище ваше назвіть.
От Кушнір Юрій Миколайович.
Кушнір відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення.
Я ж вам показую.
Винімайте його.
А ви?
Да. Нормально.
Розумієте, ви знаєте
шістнадцять вісімдесят два.
Тримайте.
вже нас в лице.
З другої сторони, будь ласка.
І все одно ті посвідчення.
Ну, можливо, у вас за ніч щось змінилося. От у вас так і немає посвідчення.
Як?
По цій пластиковій картці з малюнками звернемося трошки трішки пізніше.
Тоже службове посвідчення.
У вас така сама з малюнками чи інша?
Виймете?
А з іншої сторони теж немає.
Ну а як, а яке має бути?
Чого я свого прямого чи безпосереднього керівника не повідомили, що у вас немає посвідчень, хлопці?
Службове посвідчення.
Що це за
Е,
То як же?
пластикові картки з малюнками?
займіться цим питанням.
Це як же?
Так ми обов'язково займемося, а
У вас же ж дивіться, пише.
Все, гарного дня вам.
ви чому не повідомили?
Службове посвідчення.
Розказуйте, що ви робили тут, хлопці? Ну що це таке? Е, машина чия? Державна. На ній присутній логотип поліція, так? Чому ви під рестораном «Версаль» стоїте?
Е, ми стоїмо зараз в громадському місці.
Яка зараз година? Яка година зараз? Скажіть мені, яка година?
Ви ж знаєте, кого.
Не знаю, скажіть, яка.
У вас телефон був в руках.
чотирнадцять п'ятдесят дев'ять.
О, чотирнадцята година, п'ятдесят дев'ять хвилин.
Я вибачаюсь, я змерз.
Так добре, що ви змерзли. Так мене цікавить, хлопці теж в окопах мерзнуть, вони не катаються по ресторанах. Хлопці, куди тікаємо?
Так ми ж не їли там, нічого ж не робили.
Як?
Ну то що, що ви це?
Так ви ж рибу занесли, пепсі-колу, це ви так виконуєте покладені на вас обов'язки, бачок.
Обідати маємо.
Обідати маєте? Нормально ви обідаєте в ресторанах, то яка у вас заробітна плата? Розкажіть людям.
Олексіївна, не хочу вас вдарити дверкою.
Та почекайте, я з вами спілкуюся, куди ви тікаєте?
У мене нема бажання з вами спілкуватися.
Ну, ви не маєте. Давайте викликайте сюди свого безпосереднього керівника. Ось показую вам, як тікають. Приїхали в ресторан, я з ними спілкуюся, вони тікають. По цьому факту обов'язково ми звернемося до адекватних уповноважених осіб, щоб відновили наші порушені права та свободи та притягнули оцих осіб до відповідальності. На лінію бойового зіткнення з ворогом вони не хочуть іти.